Які вимоги до оснащення та утримання протирадіаційних укриттів у закладах освіти? Протирадіаційне укриття – це негерметична споруда для захисту людей, у якій створюються умови, що виключають вплив на них іонізуючого опромінення у разі радіоактивного забруднення місцевості та дії звичайних засобів ураження. Як зазначається у посібнику «Організація укриття населення у Фонді захисних споруд цивільного захисту, впровадження інженерно-технічних заходів цивільного захисту», серія дев'ята, протирадіаційне укриття забезпечує захист від іонізуючого радіоактивного випромінювання у разі радіаційних аварій та звичайної зброї, стрілецької, артилерійської, авіаційних бомб, гранат тощо. Протирадіаційне укриття проєктується і будується за спеціальними нормами Д Б Н В двісті двадцять п'ять дев'яносто сім, будинки і споруди, захисні споруди цивільного захисту та має нормовані захисні властивості. Протирадіаційне укриття вважається негерметичною захисною спорудою, обмежено забезпеченою спеціальним інженерним обладнанням. Двері звичайні посилені, вентиляція до п'ятдесяти осіб природна, більше з механічним спонуканням, стаціонарне електроживлення, якщо більше ніж двадцяти осіб, каналізація та водопровід, менше баки з питною водою та виносна тара для нечистот.